Дніпряни створили петицію щодо перейменування вулиці Леваневського на честь загиблого бійця 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Артема Мураховського, позивний “Ісус”. Він народився у Дніпрі, бився за свободу українців на Майдані, отримав кульове поранення в шию. З 2015-го воював добровольцем в полку “Азов”. Пізніше Артем служив за контрактом в Афганістані. Далі вивчився і працював як ІТ-фахівець. Цій справі навчав і інших. Заснував формацію націоналістичного мистецького стріт-арту «Оліфант». З перших днів війни він повернувся на фронт і закликав усіх вставати на захист держави. В березні, на жаль, Артем загинув при обороні в Авдіївці. Його друзі кажуть, він визначна постать для України та Дніпра. Аби перейменувати вулицю, необхідно зібрати 3 тисячі підписів. Наразі вже є майже 700.
Треба розуміти, що людей, які, на жаль, героїчно загинули під час цієї війни, дуже багато. Це ж скоріш такий референс поваги до його особистості, до його життєвого шляху, як до війни, так і у військовому житті, тому що він досить багато, на жаль, довелося йому воювати за нашу країну. От, тому ми, як його друзі, як багато інших військовослужбовців, вирішили, що таких людей, як він, треба відзначити якось в історії, принаймні хоча б у топонімах нашого міста, щоб звичайні люди, містяни, хоча б знали про таких людей, як він.